Друзі, погода у нас під стать новинам, які у нас на фронті відбуваються. Що саме відбувається? Зараз в цьому коротенькому відео подивитесь, і я дам пояснення. І так практично по всім ділянкам фронту. Отож дивіться.
Так.
Степан, Бандера, Бандера, Степан, лякають Степаном усіх росіян, летять джавеліни і наш отаман веде вас у самий капкан.
Прошу.
Степан, Бандера, Бандера, Степан, лякають Степаном усіх росіян, летять джавеліни і наш отаман веде вас у самий капкан. Степан, Бандера, Бандера, Степан, лякають Степаном усіх росіян, летять джавеліни і наш отаман веде вас у самий капкан. Степан, Бандера, Бандера, Степан, лякають Степаном усіх росіян, летять джавеліни і наш отаман веде вас у самий
Шашличок.
Друзі, на цьому відео е, опорний пункт е, піхотного підрозділу, а саме двісті четвертого батальйону тероборони.
капкан.
Злагоджені дії наших піхотинців і операторів Б П Л А, як розвідувальних, так і ударних. Оці три тушки забиті, що лежать, це представники спецпідрозділу, одного з спецпідрозділів Федерації. Вони абсолютно нахабно під прикриттям непогоди підлізли до опорника. Ну, що вони там думали, не знаю. Але казаки із стрілкової зброї і при допомозі ударних дронів відпрацювали. Залишилися ці тушки, вони вже на даний час ідентифіковані. І там вся, ну, історія зрозуміла. І зараз, яка б там негода була, що б там не було, по всій лінії зіткнення таке. Фрагментарне застосування бронетехніки, де її палять, лізуть піхотними групами, малими, чуть більше, пролазить метр, сантиметр, закопалося, замерзло, блядь, здохло, інше, інше, інше. Користуючись тим, що в них досить багато оцього шлункового резерву, і за всяку ціну вони намагаються як максимум продвинутись на нашій території. Це було прогнозовано, і, і це йде синхронними, синхронні події, як наступ на фронті зі сторони орків, так і події на, на геополітичному рівні.
І це і події в самій нашій державі, і активізація п'ятої колони. Все це має на меті і дуже інформаційний вплив іде для того, щоб посадити за стіл перемовин нашу державу і обов'язково підписати какое-то перемир'я. До цього все робиться, і шалені кошти вкидаються, і тиск на фронті, і не, не шкодують вони своїх шлунків. Але, друзі, поки є Збройні сили і є козаки, які можуть і здатні, і хочуть боронити свою землю, ніяких договорів, а там ніхто ні з ким робити не буде. Все остальне — це вологі фантазії, блядь, маленького хуйла і його поплічників, яких, на жаль, дуже багато всередині країни. Але вони всі виздихають в обов'язковому порядку, хто раніше, хто пізніше. Так що тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна, слава нації!